З понеділка.
ГМО, глютен і трансжири. Звучить як щось страшне. Що з цього страшне і кому? Про це в ефірі Громадського радіо я, Катя Мацюпа, і говорила зі ще однією ведучою Громадського радіо Настею Горпінченко у моїй авторській рубриці «З понеділка». Зараз багато людей от в січні з Нового року, після святкувань, починають переосмислювати свій спосіб життя, своє харчування, і хтось сідає на дієту, а хтось просто хоче змінити свій спосіб життя. <clears throat> Але коли є мало знань, мало об'єктивних знань, можна дуже легко впасти в якісь такі ем, дивні, дивні крайності, дивні теорії, тому що, ага, молочних продуктів не можна, глютену не можна, ГМО не можна, що ж тоді їсти, а де ж це ГМО, що ж воно таке?
Крайнощі, напевно.
І я от тут одразу згадую, що, наприклад, в підлітковому віці в дитинстві я, наприклад, боялась ГМО. Настю, а ти пам'ятаєш щось таке? Ти колись боялась ГМО?
Ні, не боялася, але пам'ятаю, що була оця хвиля активної пропаганди того, що ГМО – це щось страшне, шкідливе і обов'язково. Навіть на багатьох продуктах, мені здається, і досі залишилася позначка без ГМО, такі зелененькі з листочками, що прям свідчить про те, що продукт точно екологічно чистий, знаєш, і все таке.
Так і є. Зараз багато є таких дійсно упаковок, там навіть з крупами, наприклад, де написано «без ГМО». І забіжу наперед, скажу, що часто це означає, що ці крупи будуть коштувати на кілька гривень дорожче, ніж крупи, на яких немає позначки «без ГМО». Але, щоб так трохи заспокоїтись, скажу, що така ситуація якогось такого панічного ставлення до ГМО, вона не тільки в Україні, вона є так само і в Європі, вона є в світі. Чому так? Ну, не дуже зрозуміло, мабуть, тому що люди інколи бояться чогось нового, люди бояться науки, люди бояться нових наукових відкриттів, і, в принципі, це, ну, нормальні такі реакції. Але ж що таке взагалі ГМО? ГМО – це коли науковці, наприклад, можуть редагувати рослину не всліпу. Тобто вони можуть подивитися, наприклад, рослину в лабораторії і зрозуміти, що, наприклад, цей сорт картоплі, він трохи гірчить. Як так зробити, щоб він не гірчив, щоб він був більш привабливий для нашого смаку? Ага, оцей білок або оцей ген відповідає за якусь оцю таку гіркоту, або за те, що ця картопля дуже швидко починає гнити і зовсім не зберігається. І коли вони розуміють, що причина – це якийсь конкретний ген, конкретний білок, вони беруть і такими як ножницями цей ген і білок вирізають. Про це доволі гарно і детально пише український ботанік Олексій Коваленко у своїй книжці «Фрукти проти овочів». Дуже цікава книжка, до речі, якраз її дочитую. А якщо говорити от взагалі про ГМО, то воно існувало завжди, просто раніше воно було всліпу. Тобто ми всі знаємо, що там селекціонери з давніх давен виводили якісь нові різноманітні сорти рослин, там нові сорти. Вони там якось зводили різні сорти, наприклад, і виходив новий.
Але це були такі, це було таке ГМО всліпу, тому що вони, ну от вони хотіли вивести якийсь новий сорт з багатьох причин, наприклад, тому що той сорт, який вони отримали, давав якусь гірчинку і був несмачний. Або, знову ж таки, чому взагалі важливо виводити якісь нові види? Тому що разом з рослинами зростають і шкідники, які дуже люблять ці рослини, і вони пристосовуються вже її, цю рослину, псувати і з'їдати так, що в рослини не, не залишається жодних шансів на життя. Тому важливо час від часу виводити якісь там нові сорти. І це відповідь на те, чому там е, зараз у нас нові сорти пшениці, ну і так далі. А,
Катю, перерву тебе на секундочку, підказує звукорежисерка, що маємо дзвінок від слухача чи слухачки. Доброго ранку. Представтеся, як вас звати, звідки ви телефонуєте і ваше запитання.
Доброго ранку, доброго вам здоров'я.
Доброго.
Володимир, Київщина. Ну, у мене те,
Дуже приємно, доброго ранку і ваше запитання коротко, якщо можна.
у мене два такі запитання. Перше запитання, як би там науковці не старалися щось нове вивести, ГМО-продукти, як правило,
Алло? Обірвався, на жаль, зв'язок. Будь ласка, передзвоніть ще раз. Ми, е, мені цікаво почути ваші питання, але чомусь з якихось причин зв'язок обірвався. Тому, будь ласка, набирайте нас ще раз. Нагадую, номер телефону студії нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто, або ще раз, хто прослухав, нуль вісімсот сімсот п'ятдесят чотириста дев'яносто. А також ви можете написати своє питання чи коментар на наш студійний вайбер. Тільки, будь ласка, на вайбер не телефонуйте, а пишіть. Отож, номер вайбера диктую: нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. І ще раз нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. О, підказує звукорежисерка, що є у нас знову слухач. Слухаємо вас уважно, ваше питання.
у мене питання таке, я вже представився, у мене просто закінчилась зарядка була на тому телефоні. Ви знаєте, що живучи в сільській місцевості, я спостерігаю такі явища. Перше питання. Якщо ви держите якесь господарство, то, як правило, вони не їдять продукцію тої самої пшениці стараються не їсти, навіть кури не їдять, яке є ГМО. Так що і міль харчова, і дуже багато полів знаходяться при лісах, то там не свині, не, не миші не їдять тієї кукурузи. Та й вона по поведінці видно, що вона ГМО, в неї, в неї зовсім друга густота посіву і таке все інше. І друге питання. Де знаходиться ГМО? От ви заділи питання за картоплю, ну в бульбах немає генного коду, тому там ГМО не може знаходитися, а насіння картоплі ми її не їмо. Тому це теж доволі важливий аспект. І третє питання – це те, що ГМО змінює глютен людині необхідний, тільки він необхідний той, який є так само, як продукція холестерину, так само, як сахара, Те, що можна вживати,
Пане Володимире, ваше питання можна, будь ласка?
я просив би це прокоментувати.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо.
Так, дуже дякую. Дивіться, багато наш слухач зачепив різних тем одночасно. Зараз спробую їх так швиденько прокоментувати. Ну, дивіться, картопля ГМО теж буває. І от, зокрема, Олексій Коваленко в своїй книжці активно це описує, як коригувалась картопля науковцями. Тому так, вона буває ГМО, знову ж таки, нічого страшного в цьому немає. З приводу того, що, наприклад, там кури чи там свині не хочуть їсти якусь продукцію, яка є ГМО, ну, розумієте, складне питання. Тут в ідеалі треба взяти цю продукцію, яку вони не хочуть їсти, повести в лабораторію і зрозуміти, що з нею не так. Або повести в лабораторію тих курей і зрозуміти, що, там, що з ними, можливо, не так. Та? Тут може бути проблема не так в ГМО, як в тому, що цю продукцію, наприклад, кукурудзу, її там для того, щоб вона довше зберігалася, там чимось обробляють, наприклад. І цей конкретний там запах не подобається, наприклад, вашим курочкам, ну чи не вашим, а тим, які не хочуть їсти цю кукурудзу. Може бути в цьому проблема. Але от просто тут важливо розуміти, що ГМО як таке було завжди. Це те саме селекціонування рослин, тільки не всліпу. Тобто раніше на якесь селекціонування могло піти е, в людей років тридцять для того, щоб вивести якийсь вдалий хороший сорт. Зараз це можна зробити за три роки. Тому, ну, а то й швидше, ну, залежить, знову ж таки. Тому немає якогось такого, на мою думку і на думку науковців, страху. А чому там не хочуть їсти е, ну, тварини, наприклад, якісь там е, певні рослини? Ну, це вже інше питання. Тут, знову ж таки, треба вже дивитися, можливо, вони якісь не дуже якісні, можливо, а можливо, просто навіть не питання в тому, що кукурудзу там чимось обробили, а що вона, можливо, там залежалася, стала якась там не дуже для них смачна, багато вологи набрала. Тут треба досліджувати питання, я б так сказала. І наш слухач Володимир ще також зачепив таке одразу уже інше питання про глютен, що глютен потрібен, як і холестерин потрібен. Холестерин точно потрібен людям, а глютен – оце вже така наша інша підтема, про яку ми говорили.
І ще, ще один дзвінок є, підказує нам звукорежисерка. Доброго ранку, представтеся, звідки ви, як вас звати і питання.
Алло, добрий ранок. Мене звуть Сергій з Києва.
Добрий ранок.
А, дуже приємно, пане Сергію.
Е, дивіться, моє питання таке. Е, питання звучить так. Чому зараз ви починаєте е, казати, що ГМО-продукти є корисними, їх можна вживати? У вас є якісь дослідження наукові, окрім вашого Коваленка, про якого ви зараз кажете? Я знаю, що ГМО – це схрещення генних модифікацій, а не селекція така, як була раніше. Селекція раніше – це один вид поєднують, а ГМО – це коли беруть ген, ну, наприклад, скорпіона і вживлюють його у ген пшениці для того, щоб пшениця не гинула під сонцем. І такі досліди, вони ніколи не робилися, чи можна людині вживати, тому що е, це не одне покоління треба досліджувати.
Я зрозуміла ваше питання, дуже дякую за ваш коментар. Так, у мене є дослідження, окрім, як ви сказали, Коваленка. Той самий Коваленко, коли пише свою книжку, він теж це, ну, не сам придумує. Він посилається на різноманітні наукові дослідження, які опубліковані в міжнародних журналах, які класифіковані за міжнародними стандартами. Це можна подивитися і в нього в книжці, але, знову ж таки, не довіряєте йому, можна подивитися інші наукові дослідження, бажано це робити англійською мовою. Те, про що ви говорите про ген скорпіона, який там змішують з чимось, я насправді такого не знаю. Знаю, що, можливо, тут ноги ростуть з того, що от картопля, а, була, була спроба зробити так, щоб картоплю не їв колорадський жук, і там щось ніби таке змішували з колорадським жуком. Але, а, ну, знову ж таки, про скорпіона не знаю, не знаю.
До речі, стосовно от того, чи є ще якісь дослідження, бо де можна почитати більш детально про те, про що ми говоримо зараз з Катю. Я, наприклад, напередодні нашого ефіру дивилася, як на мене, дуже цікавий Дуже цікаве відео, яке розповідає, зокрема, і про історію розвитку ГМО, і про те, чому його не варто боятися, на каналі Клятого раціоналіста. І він також, зокрема, з посиланнями на різноманітні дослідження розповідає про от все це страшне таке і незрозуміле ГМО. Тому, якщо вас, наприклад, не влаштовує наша думка, то ви можете подивитися ще це відео і почитати ті дослідження, на які посилається його ведучий.
А зараз я би поки перейшла до теми, яку вже зачепив попередній слухач, це глютен. Отож, що таке глютен, чому його варто боятися, не варто боятися, кому його варто боятися? А я б сказала так, глютен – це такий білок, який міститься в пшениці, в злакових, і він, в принципі, ну, як собі корисний білок, потрібен нам, але є деякі люди, які мають, які його не сприймають, імунна система яких реагує на цей білок як на загрозу. І, тобто наша імунна система починає атакувати цей білок, <laughs> від чого стає людям справді там погано, вони себе погано почувають. Симптоми непереносимості, ну і симптоми того, от, що наша імунна система погано сприймає цей білок, це такі вони схожі, до речі, як на, як на непереносимість лактози.
Це здуття живота, це може бути діарея, це можуть бути закрепи дуже тривалі, ну і, в принципі, погане, погане самопочуття. Але таких людей, ну, справді є не так уже й багато на світі. Є статистика, яка каже, що їх є там один відсоток, наприклад, на, на земній кулі. Ну, я так підозрюю, що їх...
А от продуктів в магазинах, які безглютенові і дуже з такими з великими, великими літерами написано без глютену, і а, постійно все це супроводжується якоюсь такою рекламою чи гаслами про те, що без глютену значить дорівнює здорова їжа. Чи завжди це правда?
Е, ну, знову ж таки, це, ну, виходить, що неправда, але тут така помітка, залежно для кого. Якщо в людини дійсно є непереносимість глютену, то їй, ну, краще цього не їсти, тому що людина буде погано себе почувати. А хто хоче себе погано почувати? Ну, мабуть, ніхто, я так підозрюю. Тому, знову ж таки, як це перевірити, що у вас непереносимість глютену? Ну, в ідеалі лабораторно, але якщо там з якихось причин не хочеться чи немає можливості це перевіряти, ну, можна просто за собою поспостерігати. Якщо, наприклад, людина зауважує, що вона там кожен день чи майже кожен день почуває якісь там погані симптоми, тобто їй там здуває живіт, чи там, не знаю, нудити може. Можна почати там виключати якісь групи продуктів, і є сенс дійсно почати там, наприклад, з молочних продуктів чи з, чи зі злакових, тому що дійсно є така проблема, і вона може, може призводити до цих неприємних таких наслідків. Але якщо в людини немає ніяких таких поганих емоцій, <laughs> поганих відчуттів до глютену, то чому ж обов'язково від нього відмовлятися? І у мене просто завжди виникає таке питання, коли там я заходжу в деякі супермаркети, які там крутять свою власну рекламу, і вони так рекламують: у нас солодощі без цукру і глютену. І ти думаєш, ого, класно, які ж це здорові солодощі. І тут просто починається такий самообман, якщо особливо, ну, там не, не розуміти цього питання, що, можливо, оскільки вони без цукру і глютену, то вони здорові, то їх можна їсти багато, то я можу там з'їсти п'ять тістечок і буду себе добре почувати, тому що вони без цукру і глютену. А що це означає, якщо вони без глютену? Ну, це означає, що там просто немає злакових і там просто немає ніякого там борошна, яке роблять зі злакових. Там може бути, яке там може бути борошно? Може бути кокосове борошно, може бути мигдалеве борошно. Це там мигдаль перетертий, кокос перетертий. Це добре чи це погано? Ну, це нормально, тому що там перетертий мигдаль, ну, ми, я думаю, розуміємо, що там мигдаль, він, ну, корисний продукт, та? Це там горіх, як ми звикли говорити, хоча це насправді там е, суха кістянка, <laughs> якщо говорити ботанічною мовою. Але менше з тим. Але знову ж таки, якщо говорити про калорійність цих продуктів, а, то Часом ці солодощі можуть мати навіть вищу енергетичну цінність. Чому? Ну, тому що той самий перетертий мигдаль, ну, це як горіх, як ми звикли класифікувати, і він, в ньому багато жирів, корисних жирів, потрібних нам. Але, знову ж таки, в міру. Якщо порівняти там калорійність ем, жирів і калорійність тих самих вуглеводів, то калорійність жирів буде вища, тому що, наприклад, в одному грамі жиру є дев'ять кілокалорій, а в одному грамі вуглеводів є чотири кілокалорії. От, наприклад, борошно пшеничне – це, ну, така вуглеводна суміш, відповідно, вона от навіть більше, ніж в два рази там нижча калорійність, ніж в жирах. Відповідно, виникає питання, якщо, наприклад, людина хоче худнути, у неї немає непереносимості глютену, і тут вона бачить ці солодощі і думає, клас, накуплю собі цих солодощів. А для чого, якщо там енергетична цінність вища? Плюс, знаєте, ну от у мене особисто працює така оця заміна, що якщо я хочу солодкого, я можу там купити якесь таке максимально адаптоване до здоров'я солодке, і мені воно пройде, і я буду цим задоволена, і я все одно отримую задоволення, що я з'їла солодкого. Але я знаю людей, яким, ну, в яких це не спрацьовує, яким все одно хочеться там з'їсти там, щось з цукром, щось з маслом, нехай небагато, але вони отримають від цього задоволення. До речі, Настю, а в тебе як з цим? В тебе це працює, це заміщення на здорове солодке?
Ну, я, в принципі, не така прям сильна фанатка солодкого, але інколи хочеться, і я не скажу, що я себе прям дуже суворо обмежую в цьому. Тобто я переважно не вживаю доданого цукру, але якщо хочеться якесь тістечко, то най буде.
Угу. <laughs> А я от знаю людей, яким, ну, яким дуже важко, знову ж таки, без цього цукру, без цього такого звичного для нас солодоща. І коли вони його, ну, от не отримують, вони от там, наприклад, їдять це, як вони думають, здорове солодке, але мозок хоче все одно ще і ще, і вони потім все одно зірвуться і доїдять. Тому питання, для чого це робити? Тому особисто мене, наприклад, оця така реклама без цукру і глютену, вона в мене викликає посмішку.
Тут, до речі, от цікава заувага від нашої слухачки стосовно реклами без глютену. Пише слухачка Мар'яна нам, що бачиш вивіску без глютену, а дивишся на склад, і там є глютен. Тобто варто дивитися ще й на перелік продуктів, які використані під час приготування того чи іншого продукту, який ви збираєтеся купити, тому що от, якщо у вас дійсно непереносимість глютену, важливо зауважити це.
Це правда, тому що взагалі читати етикетки – це дуже-дуже корисна звичка. І от наприкінці вже наш час збігає, я би ще хотіла зачепити нашу останню підтему – це трансжири. І, як на мене, оце якраз те, чого всім людям варто максимально уникати, тому що це те, що не додає нам здоров'я, це те, що ми і так хочемо ми цього чи не хочемо, отримуємо, особливо якщо ми любимо їсти жарену їжу, там піджарену на оліях.
А ще їсти це разом із цукром доданим не варто. Ну, що таке трансжири? Трансжирні кислоти – це такий вид жирів, який утворюється, наприклад, від нагрівання рослинних олій, рослинних жирів. Тому якщо ми, наприклад, там смажимо шматок м'яса довго на соняшниковій олії, там, там є трансжири. Потім а, пальмова олія, рослинна така олія, яка додається до дуже-дуже багатьох солодощів, ну майже всіх солодощів, якщо ми говоримо про солодощі, які там є у наших супермаркетах, наших магазинах, це теж така дуже некорисна олія. Чим вона така некорисна? Якщо коротко, всі наші клітини в нашому організмі, вони мають таку жирову мембрану, яка час від часу оновлюється, змінюється. Я думаю, що багато людей чули таку тезу, що а, у нас тіло постійно оновлюється, ми не живемо там до кінця життя з одними і тими самими клітинами. У нас оновлюється оця жирова мембрана. І для того, щоб вона оновлювалась правильно, нам потрібно їсти правильні, ну, природні для нас там жири. Це там, як правило, омега три жирні кислоти дуже важливі для утворення цих наших правильних клітин. Ці трансжири – це такі, ну, насичені воднем штучні жири, які от штучно утворюються. А наше тіло їх не розуміє, і якщо воно не витрачає їх на нашу енергію, то з нього починають будуватися клітини. І ці клітини часто будуються неправильно, і так можуть виникати проблеми. Так, наприклад, потім імунна система має знаходити ці клітини і їх знищувати, щоб вони оновились правильно. Тобто ми себе таким чином, ну, наче як виснажуємо. А якщо ми почитаємо склад багатьох солодощів, які продаються в магазинах, ми там побачимо, що це олія пальмова, жир гідрогенізований, олія рослинна гідрогенізована. Тобто дуже багато варіацій, як це прописується в складі. Але от коли ви бачите таку позначку, старайтеся, ну, бажано цього, це уник, її уникати, тому що дійсно користі тут ніякої немає. Плюс в поєднанні з цукром гідрогенізований жир несе нам такі, ну, ще, ще більші, ем, ще більшої шкоди нам завдає. І тому, наприклад, мене, знову ж таки, повертаючись до такої популярної реклами без цукру і глютену, мене вона смішить ще в тому, що мені особисто не зрозуміло, чому так хизуватися солодощами без цукру і глютену і при тому додавати туди дуже багато різноманітних рослинних нездорових жирів, до яких, наприклад, належить та сама перегріта пальмова олія. Але тут, до речі, зазначу, що є низка країн європейських, які законодавчо обмежують е, трансжири. Тобто це йдеться про обмеження трансжирних кислот в продуктах. До них точно належить е, Швейцарія, до них належить Австрія, е, Литва, я бачила, що до них належить. Е, ну і знову ж таки, тут, тут треба вже дивитися на конкретне законодавство конкретної країни, тому що там йдеться про те, що, наприклад, кількість цих трансжирних кислот не має перевищувати там десь два відсотки, десь три відсотки в складах різноманітних солодощів. В Україні, ну, як на мене, на жаль, такого законопроекту, такого закону немає, хоча у дві тисячі вісімнадцятому році була спроба створити такий законопроект саме про обмеження трансжирних кислот у продуктах. Але поки що, поки що цього не відбулось. Особисто я надіюсь, що таке відбудеться, <laughs> бо я бачу у цьому сенс. А взагалі, наприкінці ще хочу таке проанонсувати, оскільки сьогоднішня наша рубрика з понеділка викликала таких багато питань від слухачів, зокрема про ГМО. Ми, мабуть, запросимо науковця в нашу студію, який зможе більш компетентно прокоментувати це питання і взагалі більш детально його обговорити, тому слухайте, думайте.
З понеділка.